Так, від мене буде палати не тільки Скабєєва та її чоловік і Соловйов. Від мене буде палати Стерненко, Гончаренко, Арестович, Жданов, Фейгін, Офіс президента. Усі разом, українські пропагандисти і російські будуть палати. Я вас розмажу по стінці і знищу дешевок правдою про вас. Тому начувайтесь, я, я йду до вас і по вас. Я знищу вашу ворожу пропаганду проти України. А особливо проти української держави Степана Бандери. А ви ж посібники окупантів. Тому знаєте про це, що ви прислужуєте окупанту. От і все, і більш нічого. Тому підписуйтесь, лайкайте це відео, продвигайте канал в тренди Ютубу, як і це відео. Знищимо українську та російську пропаганду разом. А Скабєєву та усіх цих пропагандонів помножимо на нуль. Як казав Гепа Харків, Харківський. Правильно казав, я з ним згоден. Лише в цьому виразі. В інших не згоден, бо то були не дуже культурні вирази. Але цей вираз я згоден.